Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Схоже, Юлія Тимошенко почала купувати масову рекламу в телеграм-каналах і ютубі. Цілком імовірно, що все це зроблено заради самопіару. Тимошенко розповіла своє бачення закону про мобілізацію. Вона запропонувала свою концепцію поповнення лав Зе Ес У. Саме такі заголовки поширюються в українських ЗМІ. От і стало всім відомо, куди політики витрачають гроші під час війни. Вони витрачають гроші на свій особистий піар під час війни на болючій темі для народу під назвою мобілізація. Деякі телеграм-канали вже повідомляють, що рекламна кампанія за добу Юлії Тимошенко обійшлась в чотириста дев'яносто тисяч гривень. І, ймовірно, це не кінцева цифра, бо деякі видання і надалі продовжують публікувати їх геніальний план. Військовослужбовцям, що воюють на фронті, понад півтора року вдвічі підвищити зарплатню, а тим, хто не може продовжувати службу, дати відпустку на рік, йдеться в заяві нардепки. Що цікаво, в усіх цих піарних заявах Тимошенко висловлює дуже спокусливі пропозиції, проте вони взагалі не є реальними у наш час. Зокрема, для їх реалізації потрібні шалені кошти та необмежений резерв бійців, а цього в нас наразі точно недостатньо. Словом, Тимошенко вирішила не гаяти час та розвивати свою передвиборчу кампанію на болючих для України темах. Чесно, краще б вона взялась за голову та всі ці тисячі віддала на потреби Зе Ес У, а не викинула на вітер заради піару. Він її вже точно не врятує, та й після такого вчинку її політична кар'єра точно не взлетить, а ймовірно навпаки проб'є чергове дно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.